Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити суші на вечерю. Рис у мене був, готую на склянку рису, дві склянки води. Після закипання накриваю кришкою і п'ятнадцять хвилин у мене готується рис. Я його не мішаю, нічого не роблю. Так. Поки що зробимо оцет, уксус для наших суші. Значить так, у мене немає рисового оцту, тому я буду готувати ем, з того, що є. Значить так, у нас є оцтова кислота сорок грамів. Виливаємо. Так, тепер нам потрібно буде тридцять грам солі. тридцять грам. Так, переборщила з солью. Так, тридцять грам солі висипаємо. шістдесят грамів води теплої. Ми змиємо від ціля сіль, щоб ще нам потрібен буде цукор. Так. Також нам треба сто грам цукру. Ой, мимо розсипала. Так, сто грам. А, мені більше подобається, коли рис такий трошечки з солодинкою, чим з кислинкою. Тому беремо сто грамів. Так. Це все ретельно перемішуємо. Все перемішуємо до стану, щоб розтворився сахар та сіль. Краще брати теплу воду, бо я, бачите, не дуже тепла, вона в мене вже була вистигла, то довше буде розтворятися. Мішаємо, поки не розчиниться повністю все. А тим часом у нас зварився рис.
Зараз глянемо. Чудово, він зараз настоїться ще хвилин п'ятнадцять. Хай буде накритий, настоїться. Потім ми туди введемо з вами суміш, ту, яку ми готуємо, наш уксус. Ще забула вам сказати, що кількість ця, що ми зробили з вами, розрахована на кілограм готового рису. Значить так, сюди ми всипали тридцять грам солі, сорок грам уксуса, сто грам цукру, шістдесят грам води. Це все розчиняємо. Будемо додавати в наш зварений рис, ретельно помішуючи, щоб він прям такий загустів. І що? Вводимо і ретельно перемішуємо. Потрібна взагалі дерев'яна лопатка, але в мене немає лопатки. Льова, не можна. Льовік хоче звалити мені телефон. Льовочка, не можна цього робити. Так, тут ми добре розчинили. О, Льова, не можна, сказала. Ану марш. У мене кіт-помощник. Льовочка, не можна. Не можна, сказала. Ану, чекай. Чекай, кажу. До речі, дуже смачна заправка получилася в нас. Так, я тут руками роблю, а ногами відганяю нашого котика. Вам потім його покажу. Потрошку вливаємо.